Це дуже трудойомка культура. Насамперед потрібно родючий ґрунт потрібен, який гарно аерується, гарно освітлюється, а потім уже все остальне.
Агроном з 15-річним стажем Володимир Міненко у компанії колег збирає урожай полуниці. Чоловік пояснює, щоб її виростити, потрібно докласти чимало зусиль.
Посадка, відбір посадкового матеріалу з найкращою кореневою системою, найбільш розгалудженою. Садити треба в найкращі сроки, це десь серпень. І зараз в наших умовах обов'язковий полив. Без поливу, як кажуть, нічого не буде. Або мульчування, або плівка. Обов'язково. Без цього не буде врожаю. Боротьба з бур'янами в основному, це якщо просто просапувати, то це разів 5, мабуть, не менше. Можна ще ж весною можна видаляти хворі листки, хворі рослини. І збирання теж. У нас рахується це найбільш така важкозбиральна культура.
За словами директора Сумської філії Українського інституту експертизи сортів рослин Миколи Сахошка, на ділянці наукової установи вирощують понад сотню сортів полуниці.
Заморозки вплинули на першу ягоду, яка була. В подальшому друга, третя, бо вона починає нерівномірно цвісти. Спочатку з'являються перші квітконоси, перші у нас померзли, але другий, третій, четвертий, вони всі витримали. І на сьогоднішній день цей результат перед вами, ви бачите, який результат. Цінова політика. Якщо промоніторити, то на Западній Україні в Ужгороді відпускна оптова ціна суниці 120 гривень за кілограм. У нас на ринку в Сумах цінова політика колеблеться від якості ягід від 200 до 300 гривень за кілограм.
На одному з сумських ринків продають місцеву полуницю та привозну. Сумчанка Наталія торгує ягодою, вирощеною власноруч. Править 200 гривень за кілограм. Жінка каже, родина вже наїлася, а залишки привезла на базар.
Коли наїмось, потом же ж продаем. Будет мельче идти, потом уже будем консервировать что-то на зиму. Соток у мене небагато. Ну, сколько, наверное, сотки две. Не знаю сорта. Брала по вкусу, покупала. И вот я развела, и теперь она у меня растет.
Продавчиня Алла пропонує тростянецьку полуницю за ціною 280 гривень за кілограм.
Ціни різні бувають. Може бути і 200, і 220, 250. Смотря яка ягода. Сьогодні ж бачите, яка ягода, вона сьогодні трошки дорожча. Так що ціни міняються, нема такого, що стабільна ціна. Зрозуміли, вона Міняється.
Пані Алла пояснює, універсальних правил для вибору ягоди немає. Покупці беруть кому що подобається, але їх поки небагато, бо у ціні ягода може ще впасти.
Звісно, буде дешевше. Люди свою будуть вивозити, вона набагато буде дешевше. Бо хоч і казали, вимерзло, але я ж кажу, я свої вже чоловік зібрав трохи. І там на той стороні я бачила, вже своя ягідка є. Так що буде однозначно, і черешенька буде дешевіти, і полуничка, все буде дешевіти.
Цього року полуницю купують гірше, ділиться пані Надія. Каже, ягід саджає небагато, тож на ринок привозить пару кілограмів.
З верхньої сироватки я. Оце у мене клубничка по 180. Що немає оце. Нема більше. Померзла вся ягода, а тепер замолило.
Клубника 160 гривен, ахтырский. По 160 гривен, 170. По-разному. Крупный 160, мелкий 150.
Алі Імангулієв говорить, за тиждень у ціні полуниця може ще впасти, однак навіть у пік сезону ягода залишиться недешевою. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.